Дорогі глядачі каналу ЗЕМЛЕХАБ, наша команда щиро вас вітає з новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам вдалих та розумних інвестицій. Цей новий рік ми відзначатимемо по-іншому, без святкових салютів та гучного сміху. Новорічні ялинки наших міст нагадують нам про війну, але все одно вони залишаються святковими. Ми з нетерпінням чекаємо відкриття земельного ринку для юридичних осіб, зростання вартості землі, збільшення інвестиційних портфелів наших покупців та підняття орендної плати в 2024 році. А поки ми займаємось вкладанням своїх сил в нові проекти та розвиток ринку землі, давайте підтримаємо наших військових новорічним донатом.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Денис, я боєць 92-ї штурмової бригади. Наразі ми виконуємо бойові завдання на Бахмутському напрямку. Хочу звернутися до вас за допомогою у створенні збору для закупівлі Mavic 3, який допоможе нам спостерігати за супротивником, контролювати ситуацію вдень і поповнить ту кількість дронів, яка постійно колишиться, тому що вони регулярно втрачаються під дією реба і погодних умов, які наразі непрості. Тож буду вам вдячний за будь-яку підтримку і слава Україні! Разом до перемоги!